Доброго дня. 15 серпня вже помітив, десь з тієї сторони.
Пап, у тебе на
З тієї сторони десь от залітає рій. Намагалися, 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 от обліпили увесь вулик. Зараз поставив їм рамки. Сподіваюся, що перейдуть вони на рамки. Льотки всі позачиняв. І крайні вулики, ті, що ближче. І це. А так би і сім'ю розбив, і толку від цього роя також би не було. А ось, ось, ось. І матка. Поставив їм вже роєловку. Матку перемістив. Хай заходять всередину. О. Так, рій добротний, стягується потроху. Ще позалишалось по боках.